Привіт, привіт, інтернет! Сьогодні я буду готувати старовинну українську страву шпундра з буряками. Рецепт я побачила на Фейсбуці, мені сподобалось. І якраз у мене квашений буряк є. І я вирішила готувати. Але я ще раз передивилася відео, і дівчина каже, вона усучаснила той рецепт, усучаснила. От. І ще вона сказала, що якщо, як написано в старовинному рецепті, додавати сік квашеного буряку, тоді м'ясо виходить тверде. Так, і вона бере сирий буряк. Так що я подивилась і вирішила зовсім робити по-своєму. Не знаю, що у мене вийде, але я люблю експериментувати. Так, для цього мені понадобиться кілограм м'яса. Здесь 1,5 кілограма. Свинина, ошийок. Я відріжу кілограм і буду готувати. Так, ще потрібен цибуля, часник, сіль, перець молотий, чорний і лавровий лист. Олія. Ще можна додавати смалець. Смальця у мене немає. Ну, я думаю, що м'ясо і так жирне. Так. Потрібен сік томатів. Я не буду відкривати баночку. Ще є сири свіжі томати, то я сниму шкірочку і потру. Я не дуже люблю, коли в стравах шкірочки попадаються. І перці я ще не знаю, буду класти чи не буду. У рецепті, що на Фейсбуці, там не додавали перцю. А так як я <laughs> так, міняю рецепт, змінюю, то ще подумаю. Так, і ще там потрібна, дівчина каже, що сливове гарне повидло. Повидла в мене немає, але я щось придумаю. Так, і вам все покажу і розповім. Приступаємо, миємо м'ясо, чистимо, чистимо, тримо, достаємо <laughs> бурячок і будемо готувати.
Ось так я все підготувала. М'ясо нарізала середніми шматочками. М'ясо дійсно жирне. Я зазвичай таке не використовую. Використовую завжди пісне. Але ж рецепт такий, що потрібно не пісне м'ясо. Я таке і взяла. Потім я достала буряк квашений, і він в мене слайсами, я навпіл порозрізала. Томати на тертушки потерла. Так що у мене не сік, а така паста получилась. Такі гарні томати зараз, так? Якщо не буде вистачати жидкості, то я води додам. Так, цибульку почистила. Цибулька в мене біла була, лушпиння біла, а так вона так виглядає. Гарно, так? Зелененькі бочки. Звичайної цибульки у мене не знайшлось. Ну, це неважливо, яка у вас цибуля. Часника я начистила, так? І не буду його додавати. Чому? Тому що буряк в мене квасився з часником. Так що зовсім не потрібен мені чеснок. Якщо б у вас квасився буряк без чеснику, тоді так, чесник потрібен. І якщо ви будете готувати цю страву з свіжого буряку, теж потрібен буде чесник. Мені не потрібен. Так, я хочу показати вам, якого гарного, гарного кольору буряковий квас, буряковий сік цей. Дуже і дуже вкусний. Квас дуже смачний і корисний. Так. Перець я теж не буду додавати. Не буду. І замість сливового повидла я знайшла отаке варення. Я вже цю баночку відкоркувала. <laughs> Таке, та? Сливове варення з волоськими горіхами. Так, відео, як готувати, в мене є. Так що дивіться.
Ну, я прям дух захватує, як сказати українською, <laughs> ще не знаю. Ну, дуже, дуже смачне варення. Так що я буду додавати таке. Замість сливового повідла. Угу. Так, все, приступаємо смажити м'ясо. Ось так смажиться наше м'яско. 800 грам я взяла, тому що немає великої пательні. Так, якщо сок м'ясо пустить, то нічого страшного. У мене сок не пустило м'ясо, це теж добре. Так що я буду додавати спочатку буряк. Так, це розмішаю, подивлюсь, як воно смажиться, а потім додам цибулі, а потім додам томатний сік, який у мене дуже густий. Якщо потрібно, додам води перевареної. М'ясо приємного такого кольору стало, так, бурякового. Все гарно виходить. Цибульку я вже додавала, вона готова там вже. Не буду опускати камеру, щоб не запарилась камера. Так, вже буду додавати томати. Так. Гарно перемішаю і подивлюсь, потрібна вода чи ні. І накрию кришкою. Ось так кипить наша страва. Вона готувалась під кришкою, а зараз я кришку зняла і чекаю, коли википить вода. Лавровий лист додала, сіль, перець ще не додавала. Я майже в кінці додаю сіль і перець.
І ще коли більш вода википить, майже википить вся вода, то тоді додам сливове варення. Ще трохи потім потримаю на вогні, поперемішую і все, будемо коштувати. Цю страву можна як окреме блюдо подавати, а можна з гарниром. Я вирішила з гарниром, так як у мене буряк не сирий був, не свіжий, а маринований, то я вирішила, що потрібна картопля. <laughs> І готую картопельку. Так, чекаємо, як вода википить. Так, я вже вирішила додавати сливове варення. Таке гарне-гарне, з волоськими горіхами. Так. Зараз я все перемішаю і ще минут 20 пусть готується. Ось така шпундра з буряками в мене вийшла. Дуже-дуже апетитний вигляд. Да. Запах апетитний то теж. Так що експериментуйте. Експериментуйте, як я. Експериментуйте краще, ніж я. А я вже буду пригощати, поки не охолола, своїх рідних. Смачного! Побачимось, па-па!